Вітаю всіх на каналі Шаховий код. триста тридцять друга задача. Її створив перший латвійський шаховий гросмейстер Германіс Матісонс. Хід білих, білі мають зробити тут нічию. Знайдіть розв'язок. Чорні загрожують провести ферзя. Білі не можуть цього зупинити. Тому білі мають боротися за нічию. Правильний перший хід а сім. Пішак йде у ферзі, і головне це те, що в білих стає менше ходів. Наприклад, чорні провели ферзя. Тоді білі роблять скажену туру. Тура же два. Король б'є туру, буде пат. Наприклад, король намагається уникнути цих шахів. Якщо король грає по вертикалі H, тура грає по вертикалі G. Побити туру буде пат. Наприклад, король йде на аш один. Тура же один не можна грати, поб'є ферзь, короля з'явилися ходів, чорні виграють. Але правильний хід тура аш два. Король же один, тура аш один. Лінійний удар. Білі загрожують виграти ферзя, тому чорні змушені побити вже білу туру. І пат нічия. Повернемося на початок. Наприклад, чорні грають кінь же три. Тоді правильний хід король бе вісім. Чорні провели ферзя і король це сім. Білих є теж небезпечний прохідний пішак, один хід до ферзя. Що робити чорним? Чорні можуть туру побити. Давайте поб'ємо туру, білі провели ферзя. Такий ендшпіль, звичайно, тут грають на перемогу чорні, ферзь і кінь проти ферзя, але при правильній грі тут буде нічия. Повернемось на початок. Ще один варіант, чорні грають кінь де шість. Тоді правильний хід тура шість. Якщо король же три, тоді тура аш один, тура зупинила пішака. Тому король має грати по другій горизонталі. Тура же шість, король еф два, тура еф шість, білі постійно оголошують шахи. Тепер, коли чорний король на вертикалі D, є хід тура аш шість. Є загроза тура аш два побити пішака. Далі може бути король бе вісім і білі проведуть ферзя. Білі виграють так. Чорні проводять ферзя. Тепер б'ємо коня шахом. Побили туру, буде пат. Якщо поки не бити туру, а зіграти король е три, тоді хід тура це шість. Білі загрожують побити чорного пішака. Білих є небезпечний прохідний пішак. Чорні тут виграти не можуть. Наприклад, давайте чорні захистять пішака. Ферзь аш сім. Хороший хід король бе сім і загрожувати провести ферзя, або можна навіть побити пішака. Чорні б'ють туру, буде пат і нічия.
Повернемось на початок, дивимося головний варіант. Чорні грають король аш один. Хід білих, подумайте. Чорні загрожують провести ферзя. І в білих не буде скаженої тури хід тура жэ один, тому що ферзь поб'є туру. Розглянемо спочатку неправильний хід тура жэ чотири. Чорні провели ферзя. Тура аш чотири, король жэ два, тура аш два. Ось білі намагаються зробити скажену туру. Постійно шах. Але чорний король може сховатися. Король це три. І далі, якщо ось такі шахи, то просто ферзь поб'є туру, чорні виграють. Повернемось до головного варіанту. Правильний хід тура жэ три. Якщо кінь б'є туру, тоді король бе вісім. Якщо провести ферзя, король це сім. І це теоретичний ендшпіль ферзь проти крайнього пішака. Чорний король далеко. Звичайно, є ще кінь, але він теж далеко і ніяк не впливає тут на ситуацію. Це нічия. Інший варіант: чорні грають це шість, поки не проводять ферзя. Тоді білі провели ферзя, чорні провели ферзя шахом. Король це сім. Білі загрожують побити пішака. Наприклад, хід ферзь аш сім. Звичайно, королем бити пішака не можна через ферзь е чотири, лінійний удар, чорні виграли. Але, наприклад, десь король грає на бе шість і білі ферзем хочуть побити пішака. Ферзь бе один, король це сім. Так, шахами позиція може повторитися, щоб не повторювати, чорні грають, наприклад, король аш два і білі побили пішака. При правильній грі ферзь і кінь проти ферзя буде нічия. Повернемось до головного варіанту. Чорні провели ферзя. Хід білих, подумайте. І тепер біла тура починає атакувати не чорного короля, а атакувати чорного ферзя. Хід тура бе три. Чорного ферзя взагалі тут мало ходів. Побили туру, буде пат. Ферзь же один. Ферзь втікає десь по першій горизонталі. Тоді хід тура бе один. Білі загрожують побити ферзя, зіграти король бе вісім, провести свого ферзя, білі так виграють. Тому чорні мають бити туру, пат і нічия. Головний варіант – хід ферзь два. Все одно хід тура бе один. Чорний король грає на другу горизонталь і хід тура бе два, подвійний удар. Чорні мають бити туру, це їм вигідно, але буде пат і нічия.
Повернемося на початок, як це розв'язується. Перший хід а сім. Просуваємо пішака у ферзі, і в білих стає менше ходів, щоб можна було десь зробити скажену туру. Король аш один, далі тура жэ три. Ставимо туру під бій. Чорні проводять ферзя, тоді тура бе три. Тура постійно атакує ферзя. Якщо побити, буде пат. Якщо поки не бити, граємо ферзь два, тоді тура бе один шах. Далі тура бе два, тепер чорні змушені побити, і в нас пат, нічия. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!